У тисяча сімсот шістдесят четвертому році царський уряд затвердив план о раздаче Новороссийской губернии казенных земель для їх заселення з метою прискорення господарського розвитку краю шляхом створення потужного панського землеволодіння. Дозволялося наділяти землею не тільки дворян, а й людей будь-якого звання, за винятком кріпаків. Для стимулювання промисловості та торгівлі поміщики, заможні люди, котрі бажали заснувати підприємства, отримували додаткову землю, грошову позику, право протягом десяти років вести торгівлю власними товарами без провізного мита. Але поступово коло осіб, які отримували багато ділянок землі, звужувалося. Це право збереглося лише за тими, хто користувався дворянськими привілеями. У Мелітопольському повіті на території сучасного Василівського району тридцять три тисячі десятин землі отримав генерал-майор Василь Степанович Попов. Рід Попових польського походження. Дворянин Побож Поповський згадується ще у тисяча двадцять другому році при Болеславі Хороброму. Згодом Побож загубилося, а Поповський перетворилося у Попов. Батько Василя Степановича, Степан Олексійович, народився у Казані в родині священика. Розпочав службу канцеляристом, а закінчив колезьким асесором, маючи російське дворянство. Там же у тисяча сімсот сорок третьому році народився його син, майбутній засновник Василівки Василь Степанович Попов. За свідченням його сучасника, росту был среднего, толстоват, станом нескладен, широким носом і сірими глазами. У місцевій гімназії Василь вивчив російську, німецьку мови, французькою немного сам собою вивчився. Пробував вступити на військову службу, але не виявив ніяких здібностей до строю. Тому присвятив себе канцелярській службі за військовим відомством. Починалось сходження по ієрархічній драбині.
Брав участь у походах на Польщу, російсько-турецькій війні тисяча сімсот шістдесят третьому — тисяча сімсот сімдесят четвертому років. Тоді і був визнаний князем Василем Долгоруковим Кримським за іскусне ізложення канцелярських бумаг та став його особистим секретарем. Адже князь Долгорукий грамоту так і не опанував. За часів князя Долгорукого Василь Степанович дослужився до звання підполковника. Ще більшу впливовість, вже як державний діяч, Попов здобув на службі в канцелярії князя Григорія Потьомкіна Таврійського, котрий одразу оцінив його та наблизив до себе. Валентин Пікуль у романі «Фаворит» пише: «С некоторых пор появилась и тень его, всюду Потемкина сопровождающая. Василий Степанович Попов, отпрыск захудалого сельского попика, от сохи и лаптей, пробивший себе дорогу к славе и почестям». Маючи вже чин полковника, Попов керував канцелярією ясновельможного князя. Прудко хапав його зауваження чи характеристики та обертав їх зі швидкістю віртуоза у циркуляри, ордери, листи, угоди. Попов завжди з'являвся у повній формі. Працював до ранку в поті чола, втім, коли Потьомкін прокидався, першим входив до нього з доповіддю. Така невтомність Василя Степановича вражала іноді навіть самого князя. Бо Попов, не маючи і хвилини спокою і виконуючи найскладніші обов'язки, завжди був веселим та бадьорим. Весь час перебував поруч зі своїм господарем, поки не отримав наказ йти.
При каждом дворе, так сказать, было много и сплетников, интригантов, но Василий Степанович к ним не относился. И в основном он э, старался очень многим, так сказать, влиятельным особам помочь. Также он в свое время помогал великим полководцам и Александру Васильевичу Суворову, и Михаилу Ильичу Кутузову, так сказать, и Каховскому, Синельникову, так сказать, и очень многим другим. Он мог любой документ, любой циркуляр преподнести князю и с той, и с другой стороны, но он старался всегда, чтобы какая-либо проблема, какая-то либо тема проходила, так сказать, гладко. То есть он никогда не старался унизить ту или другую сторону.
У тисяча сімсот вісімдесят третьому році ліквідовано Кримське ханство. На його землях, переданих до Російської імперії, у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році утворилась Таврійська область, а з тисяча вісімсот другого року – Таврійська губернія. Територія сучасного Василівського району входила до складу Мелітопольського повіту Таврійської губернії. Василівка одразу почала заселятися солдатами-втікачами, кріпаками, державними селянами.
Уся увага Потьомкіна була прикута до Криму та Таврійських земель. Василь Степанович допомагав йому у планах заселення Північної Таврії. Надаровані йому Катериною Другою землі переселяє кріпаків із Полтавської, Чернігівської, Катеринославської губерній.
Жалко, что о ходяческой деятельности Василия Степановича Васильевки мало что известно. Известно, что он построил первый храм там, деревянное сооружение э, святого Василия Великого. Ну и также, так сказать, построен первый господский дом, который до сих пор сохранился. Датирован он тысяча семьсот девяносто первым годом. Когда проводилась как небольшая реконструкция этого здания, то видно, так сказать, что там деревянные конструкции, так сказать, вот скобы как раз корабельные.
Навкруги цієї садиби згодом і була забудована Василівка. Також Попов став засновником та власником сіл Скельки, Янчекрак та Карачекрак. Можна сказати, що усі справи Таврійської губернії вирішували дві людини – її правитель Каховський та правитель Потьомкінської канцелярії Василь Степанович Попов. Обидва були чиновниками душею та тілом. Попов розумний, спритний та активний. Каховський – повна протилежність. Права рука Потьомкіна Попов кінчиком пера вмів виправити недоліки у діяльності таврійського правителя. Іноді Попов обурювався Каховським за вялость труда. Каховський до нього підлещувався, посилав йому щось приємне з дарів Таврії. Одну діжку винограду, одну діжку груш, два лантухи горіхів, чи то міді з Севастополя або мушмулу. Не забув Каховський віддячити Попову й земельними угіддями в Криму. За це Василь Степанович багато чого пробачав лінивцеві, ставився до нього поблажливо і завжди міг відвести від нього гнів Потьомкіна.
Конечно, Василию Степановичу нужен был свой, скажем так, крепкий тыл из тех людей, которые, так сказать, которые бы его очень сильно уважали. Так что и он тоже, так сказать, этим пользовался. Если бы не Василий Степанович Попов, то, может быть, Каховский бы и не занял ту должность, которую он занимал после смерти э, светлейшего князя Тавриды. Потому что, так сказать, на эту должность, э, как мы знаем с истории, пытался, э, так сказать, возглавить генерал-аншеф э, граф Каменский.
Крім того, Василь Степанович вів справи спеціальних фондів, котрими керував князь. Під час Другої турецької війни було передано п'ятдесят п'ять мільйонів карбованців для потреб армії, якою командував Потьомкін. Звідже і дуже зверхні Попов надав всього на сорок один мільйон. Решту спритник використав на власний розсуд.
Из истории мы знаем, что многие, которые были, имели какое-то отношение к какой-то либо казне, конечно, были казнокрадами. И тут, так сказать, то, что, может быть, и определенные суммы прилипали к рукам Василия Степановича, ну, тут, так сказать, многому способствовал и сам Потемкин, который тратил, так сказать, безбожно эти все средства, которые сходили на, э, так сказать, и на армию, так сказать, и на другие государственные цели. Но, тем не менее, они тратились, так сказать, и, как сказать, не имели этому счета и определенного контроля. Но потом, так сказать, после смерти Потемкина, конечно, это все легло более-менее на Василия Степановича, эти все шишки. Но Екатерина вторая, уважая память Потемкина и самого Василия Степановича Попова, она как-то постаралась эту тему замять. И, в принципе, ну, сам Василий Степанович хоть и был порядочным человеком, но он еще был заядлым игроком. И очень большие суммы иногда проигрывал в карты. А в карты он мог играть, так сказать, и в течение суток. И в большей степени был в проигрыше. И потом, как сказать, писали историки, приносил с собой шапку с золотыми червонцами и, в принципе, очень легко мог их проиграть.
Одружуватись Попову ясновельможний князь не радив. Інших одружував і брав Попова як людину позитивну, названим батьком.
Он ему не запрещ-, не запрещал жениться, но просто, так сказать, советовал, что, братец, пренебреги, зачем тебе это надо, если у тебя наложница, с ними и живи. Потому что, как он говорил, мужик умнеет только после женитьбы, а это уже поздно. Ну и, в принципе, потому что, может, и сам Потемкин-то и был человеком не женатым же. А у Василия Степановича все-таки была такая служба, что в любое время он нужен был князю. Ну, как известно, он имел, по словам историка Адриана Грибовского, много детей от актрисы Каролины, но усыновил он только двоих. Это Александра и Павла. Александр впоследствии продолжил полтавскую ветвь рода Поповых, а Павел Таврическую.
Самая старшая была Мария Васильевна. Вот э, в дневнике его, он часто упоминает, который мы нашли в Симферопольском архиве, он часто упоминает Марию Васильевну э, Трагерова. И она рождение как раз э, именно, очевидно, его дочь. Вот. Но э, рождена она то, в то время, когда ему было всего лишь восемнадцать лет. Вот. Вполне возможно, что это грех юности. То есть э, она везде и всюду его сопровождала. Он тоже с актрисой Каролиной до этого жил э, много лет и хотел узаконить брак свой где-то порядка где-то в девяносто втором — девяносто четвёртом году. Кто она такая, актриса Каролина, мы пока еще не знаем. Но по имени это либо э, это имя встречается и у, у поляков, у чехов, и даже встречается редко, правда, но у французов.
Саме у Попова виникла ідея про потьомкінські села і розпорядження о способах встретения імператриці в Таврійських губерніях були покладені на Каховського та Попова.
Це завдання Василь Степанович виконав відмінно. У війні за Очаків досяг генерал-майорського звання і високих державних нагород. Статок Попова після смерті Потьомкіна ще збільшився завдяки тому, що імператриця Катерина Друга ставилася до нього з великою повагою. У тисяча вісімсот третьому році імператор Олександр Перший затвердив герб роду Попових, що вказує на польське походження роду: підкова, шляхетський шолом, корона, мальтійський хрест. А дві пари схрещених ключів та бойовий собака вказують на місце Попових в ієрархічній драбині держави. Василь Степанович виконував особисті доручення високоповажних осіб – князів Долгорукого, Потьомкіна, государів Катерини Другої, Олександра Першого. Ошийник собаки вказує на те, що герб був отриманий Поповим у поважному віці. У тисяча вісімсот третьому році йому виповнилося шістдесят. Зі сходженням на престол царя Павла Першого полишив Петербург і почав наводити лад у своїх маєтках. Земельних угідь на той час у нього було дуже багато. В Катеринославській і Херсонській губерніях, в Криму, на Тарханкуті. Алушта й частина алуштинських земель також стали його власністю. Крім того, землі на Полтавщині, село Решетилівка, Мінській губернії і на Уралі. Центральною садибою серед своїх південних земель Василь Степанович вибрав Тавель в Сімферопольському повіті.
Он, в принципе, в Решетиловке, э, ну, в принципе, так же, как наскоком, как же и, как и в Васильевке жил. Когда при Павле Первом попал в опалу, он, да, он жил в Васильевке, потом в Решетиловке, потом при новоиспеченном императоре Александре Первом был опять отозван в Петербург, так сказать, на службу. Ну и потом в дальнейшем, да, либо в Решетиловке, в меньшей степени Васильевке и в Петербурге, так сказать, он прожил, прожил для, до конца своих дней.
Як державний діяч Василь Степанович Попов мав великий вплив на політику Російської імперії кінця вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття. Брав активну участь в управлінні Новоросійським краєм, займався гірництвом, фінансовою справою, промисловістю, армією. Створив бібліотеку імені Салтикова-Щедріна у Санкт-Петербурзі. Вирішував безліч питань, пов'язаних з прогресивним розвитком держави.
И Василий Степанович был глубоко порядочным человеком вообще по жизни. Ну, в принципе, я скажу одно, что Василию Степановичу тоже везло на более-менее порядочных покровителей, которые у него в разное время были. Это и Василий Михайлович Долгорукий, крымский князь, также Григорий Александрович Потемкин Таврический и впоследствии Екатерина Вторая и император Александр Первый. И скажу, что всю свою жизнь он, в принципе, прожил порядочно.
Во служению, так сказать, государству, отечеству, ну, так сказать, и своим же ж великосветским господам.
Не стало Василя Попова п'ятого листопада тисяча вісімсот двадцять другого року. Він похований в Санкт-Петербурзі в Олександро-Невській лаврі, між могилами Михайла Кутузова та Кирила Разумовського.